Привіт! Були запитання по горловині. Нічого складного немає. Тут вона в мене трохи підрозпущена, бо в мене буде вона подвійна. І оця верхня, вона має бути такої висоти, як була ця. І плюс оцю першу горловинку, і треба <clears throat> на менші спиці перезняти. Значить, показую ближче. Це проложений тамбурний, гачком тамбурний стіжок. Шов, тамбурний шов. З цієї сторони ось він іде косичкою, косичкою такою. От. Тут ми з нього, зі стіжків набираємо горловинку і відв'язуємо. В мене вона одразу була закладена доволі таки широка, бо я закладувала 8-10 см оцю обробку. Тому вона в мене така і виходить. Тут нема нічого складного. Ось ідуть ці стіжки. В мене на YouTube каналі є, як прокладувати рівні стіжечки, щоб вони були такі гарнюні. Тут ось воно так в мене все ховається. І отак. Тут можна набирати петлі або з цього стіжка. Ось, давайте тут, ось, з тієї косички, яка в нас прокладена, все дуже гарно виходить. Я набирала з краю, щоб в мене нічого не стирчало. В мене така обробка виходить. Раз, два, три.